Вітаю вас на каналі Bonsai Україна. У цьому відео я буду виконувати роботи з туєю західної смарагд. Я придбав її минулого року, але так і не добрався для того, щоб зробити з неї бонсай. У цьому відео я виконую пересадку в тренувальний контейнер для бонсай і перший стайлінг, формування крони для того, щоб вона починала виглядати як бонсай. Ця туя має досить цікавий початок стовбуру з деякими вигинами, багато гілок для того, щоб можна було вибирати, тож, я думаю, буде щось дуже цікаве. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і приступаємо до роботи. Отже, я підготував стіл, дістаю дерево з горщику. Бачу, що багато молодих коренів. Це чудовий знак, означає, що дерево здорове. Бачу черв'ячків, які хочуть вийти. Зараз викину їх на вулицю. Це означає, що ґрунт добрий. Так, трохи раніше треба було виконувати пересадку, але буду вже виконувати зараз. Отже, починаю розкопування з верхньої частини, для того, щоб зрозуміти, як виглядає початок стовбуру. Як я вже багато... Дивіться, це чудові молоді корінці. Зараз вже кінець квітня, дерево вже починає рости. І тому частину корінчиків я через це пошкоджу, але зато потім після пересадки воно швидше відновиться, оскільки на вулиці ще відносно прохолодно, ще немає жари. Так, це дерево пересаджувалося з меншого контейнера і відчувається, що корінчики заплуталися по колу. Але, в принципі, як я розказував в інших відео, з одного боку ви отримуєте рослину з заплутаними коренями, але коренів багато. І на ваш вибір або укорінювати самостійно і формувати одразу кореневу систему бонсай, але витрачати на це багато часу, або Знаходити компроміс, де ви втратите частину коренів, зато коренів в цілому багато. Ну і робота на початку буде складнішою, але результат, я думаю, вартує того, тому що ви одразу отримаєте товстий стовбур. І більше того, якщо ви знаєте, ви з бонсаєм вже проконтактували раніше, то в садовому центрі ви можете обрати з багатьох різних варіантів саме те, що подобається вам. Як на мене, це чудовий бонус. У малих садових центрах, звичайно, ви будете обирати з невеликого асортименту, але з іншого боку, купувати вам не обов'язково. Тобто, якщо побачили щось, що вам підходить, і ви розумієте приблизно, як ви хочете з нього робити бонсай, купуєте. Ні, не купуєте. Або, знову ж таки, можете звертатися до Bonsai Україна і купувати або готові бонсай, або після перших декількох стайлінгів і далі дорозвивати рослини самостійно. Вибір за вами. Дивіться, ця гілочка пустила корінчики. В принципі, можна її відрізати і посадити в окремий горщик. Я її посаджу просто у дворі, щоб вона розвивалася. Тому що чекати її виростання для бонсай потрібно багато років. А у дворі, в принципі, на вулиці дерева ростуть швидше. А там подивимося. Можливо, просто пересаджу. Якщо порівнювати, якщо ви колись викопували і робили бонсай ямадорі, тобто дерева з дикої природи, коли ви знаходите велике дерево і викопуєте, і там коріння біля стовбуру досить мало. І зазвичай воно досить велике. Якщо ви викопуєте за один раз, не готуєте декілька років рослину, то з садового центру коріння рослини дуже багато. І це, як на мене, чудово.
Тут є корені довжиною більше, ніж висота рослини. Так, дивіться. Є товсті корені, які йдуть одразу вниз. З точки зору бонсай я з ними робити нічого не можу, я їх просто буду прибирати.
Також не бачу сенсу навіть зараз перебиратися з цими довгими. Я їх просто відрізаю, прибираю, щоб вони не заважали. Продовжую розкопування. Ось знову товстий корінь, який, що в теорії він ще може вигинатися. Поки що не буду обрізати, подивлюся. Отже, тут є товстий корінь, який йде вниз. Він мені заважає, я його обрізаю. В принципі, я прибираю посередині все, що йде вертикально вниз, оскільки коренів запас маю досить гарний. Ось тут товстий корінь.
Ось тут товстий корінь, але вище є дублюючий корінь, тому, який я буду використовувати як основну кореневу систему, тому цей корінь я просто прибираю. Дивлюся далі. Так, ось тут я зроблю ще рівніше. Так, поки що далі зрізати не буду для того, щоб полегшити відновлення дерева після пересадки. Ось тут якийсь корінь. Ось тут товстий корінь, іде він розгалуджується, а далі повертає назад. Так само йде досить великий корінь, але це я зараз, думаю, приберу найбільший, а менше спробую розвернути. Хоча, ось дивіться, непоганий корінь, а ці два просто зверху я приберу. Цей корінь вигну, ці також вигну.
Це йде вгору, мені не подобається. Обрізаю. Ці виходять вище основного рівня кореневої системи, тому вони не потрібні. Так, думаю, що на цьому робота з коренями достатня. Далі я підріжу для того, щоб дерево краще влізало у контейнер. Готуюся до посадки. Додаю традиційно агроперліт. Підготував ґрунт. Тепер готую горщик. Це технічний контейнер для розсади. В ньому я зробив два отвори для дренажу і 4 отвори для фіксації дротами. Зараз ставлю дроти і закрию сітки. Якщо ви вирощуєте бонсай вдома, ви можете його не фіксувати. Якщо ж це дерево буде рости на вулиці, то, мабуть, краще все ж таки зафіксувати, особливо на перших етапах формування, поки коренева система ще недостатньо сформована, щоб дуже добре тримати дерево у землі і компенсувати всі пориви вітру. Отже, сітки я просто кладу і не фіксую, дроти вставлені.
Покриваю всю поверхню горщика підготовленою землею. Це по факту той самий субстрат, який був. І я додав в нього агроперліт для ще кращої аерації. Цей субстрат мені досить подобається. Він легкий. Я думаю, що тут великий склад торфу, піску, можливо, чорнозему. <laughs> Залишилися корені від цього дерева, які перегниють там за рік-два. І тепер перліт робить його ще кращим. І роблю горку посередині. Так, зробив горку посередині, розрівнюю корені. Єдине для вас, мабуть, отак поверну. Розрівнюю. Тепер важливо визначитися, яка сторона дерева вам подобається найбільше і яку ви бачите як передню сторону бонсай. На початку мені подобалася ось ця, тому що тут початок ширше, але в принципі рух більш цікавий ось тут. Тому я зараз розташовую корені так. Дивіться, я намагаюся знизу їх підхопити і розрівняти. Важливо, щоб корені не підверталися під дерево і росли максимально у горизонтальній площині. Для цього дуже корисний плоский контейнер. Він дозволить зробити корені максимально горизонтальними. Бачу, що коренів відносно мало, тому прив'яжу трохи незвичним способом по діагоналі. Трохи прикопаю корені і притисну.
Так, дерево більш-менш тримається. Затягую з цього боку. На цьому етапі також розрівнюю корені максимально, щоб вони розходилися як радіуси. Дерево трохи нахилилося, підрівнюю його. Так, і тепер я дивлюся, які корені занадто довгі. Є два варіанти. На першій пересадці можна їх залишити, але я зроблю їх все ж таки коротшими, для того, щоб простимулювати більше розгалуджень ближче до дерева. Вже багато разів казав, що якщо ви не контактували з бонсай раніше, вам здається, що це дуже дико і дуже жорстоко. Але якщо ви не будете обрізати корені і гілки, ви не отримаєте бонсай в принципі. Тому, якщо вам подобається бонсай, будьте готові до формування кореневої системи і крони. А це, власне, означає, що ви будете обрізати корені і обрізати крону. Інакше ваш бонсай не буде максимально гарним. Обрізаю Дроти, якими прив'язане дерево. Ще трохи стяну, мабуть. Так. І продовжую закопувати. Так, тепер дерево трохи нахилилося, я його рівняю рукою, нахиляю дерево назад. Точніше, не просто назад, а я його фіксую у тому положенні, яке я хотів би бачити. І трамбую, проштовхую ґрунт між коренів, так, щоб воно трималося. Отже, я бачу по об'єму ґрунту, що фактично новий горщик навіть більший об'ємом за попередній, оскільки я забрав частину коренів, але додав агроперліту і, в принципі, весь ґрунт вліз, вмістився в горщик. Поливаю дерево. Після кожної пересадки дуже важливо полити дерево, щоб не залишилося, по-перше, щоб не пересохли корені, по-друге, щоб не залишилося ніяких пустот, тому що це додаткове трамбування субстрату. Зазвичай я поливаю і гілки досить активно, але зараз я буду займатися стайлінгом, не хочу бути дуже мокрим при цьому процесі.